Усім привіт! Сьогодні субота. Хочу подивитися, яка температура в теплиці. Так, і у нас 21 градус. Так. Помідорчики в теплиці нормально себе почувають. Треба, ось дивіться, ті пасинки обривати знову. Ось такі маленькі. Оці пасинки треба обривати, бо виростають дуже і забирають лишню поживу. Нам вони вже не потрібні. Ось дивіться, як наросли, бачите? Тому треба обривати. Або обривати, або сікатором чи ножицями. Дивіться, як вже догори пішли помідорчики. Ой. Треба брати сікатор і наводити порядок з цим. І вгорі, і внизу пасинки ростуть. От дивіться, і тут пасинок, і тут пасинок. Це все лишнє, тому треба обірвати обов'язково, бо буде загущення і лишню поживу будуть брати. На жаль, мої огірочки вже похворіли. Бачите, якусь хворобу дістали. І тут, і тут плямистість таку. Давно я їх сирваткою не кропила. Огірки ще є, ось дивіться. Я вже тепер не пасинкую. Не знаю, чи вони виживуть, чи ні. Тут моя суниця. Напевно, треба буде висадити ту більшу суницю. Знайти місце для неї. А тут ще менше. І тут оцю суницю я сіяла на початку червня, а цю в кінці червня. І хочу обрізати лілії. Ось так десь на відстані 20 сантиметрів обріжу, тому що я їх буду вже викопувати і пересаджувати. Вони вже відцвіли, їм вже не потрібно цього стебла. Така ще маленька в мене лілія цвіте, я цього року посадила.
Так, одну обрізала, зараз ще іншу буду обрізати. Ось так. Раз. Все рівно ми будемо пересаджувати. Нам цей стовбур не потрібний великий. Все заростає. Я не встигаю нічого робити. Хочеться і на гриби сходити, і закрутки. А дощик пав, тож воно гарно росте. Томік прийшов. Дивіться, Томік прийшов, це мамин котик. Мої Асі братчик. Так, свої високі обріжу. Ось таке стебло велике. Том! Ще одне. Потім це все позабираю. І тут ще в мене одна лілія теж обріжу. Ось ще одна в мене лілія. Так. Треба срочно все полоти. Томік, Томік, ходи до мене. Ходи, моя киця. Іду я занесу кицю до мами. Ти мій кот. Так, зараз я ось цю троянду флорибунда, бачите, вона вже відцвіла. Ось так вона цвіте. В перекладі ця троянда називається «Тільки для твоїх очей». І я зараз хочу оце все відцвівши суцвіття обрізати. Хоч я потім буду трошки її обрізати, але я не хочу, щоб вона так стояла. І щоб все витягувало лишню поживу. Подивіться, скільки тут бутонів було. Отож, просто зараз секатором я буду обрізати. Ось так, бачите. І відро. Це вже друге цвітіння. Вона дуже пишно цвіла і перший раз, і другий раз. Це сама перша троянда, яка в мене зацвіла.
Ось так я обрізаю. А потім на зиму все рівно я ще її буду формувати, буду обрізати. Вона у мене дуже розрослася, як бачите, в різні сторони. Мені так не дуже подобається, але вже як є. Можливо, я сформую по-іншому. Ось цілі такі гілочки, як бачите. Ось я обрізаю. Так, буду я обрізати. Крім того, ще пообрізаю ось такі троянди, які відцвіли. Вони портять мені картину. Бачите, є ще красиві троянди. Ось це. Я не люблю, коли отак опадає і опадають пелюстки троянд. Краще я зріжу. Все, буду я працювати. Так, любителі квітів, дивіться, мій платикодон майже вже відцвів. Треба було ще скоріше оце все пообрізати. Оці насінневі коробочки. Але, як завжди, зараз дуже мало часу. І просто буду ось так обрізати, але не все стебло, бачите, а ще залишу, хай буде. А потім на зиму я ще раз буду обрізати. Я просто от суцвіття обрізаю. Якщо вам потрібно насіння, то ви одну гілочку залишаєте. Тому що некрасиво стоїть і забирає поживу це насіння, і це недобре. Так, напевно, це теж обріжу, бо воно вже некрасиво. Білих платикодонів у мене дуже багато, бо я їх сама виростила з насіння, тому я все обрізаю, я насіння не буду збирати з них. Отак більш-менш я вирівняла. Напевно, я зараз і заберу оце. Ось так виглядає, бачите.
Дивіться, дельфініум другий раз починає цвісти. Тут в мене гладіолуси теж треба обрізати. А тут у мене був синій, я обрізала, от трошки лишила на насіння. Я хочу попробувати, чи своє насіння зійде, бо я тільки сіяла покупне насіння. Буду робити такий експеримент. Так. І в мене ще тут, як бачите, ще є білий. Один, другий. Очитки красиві які. І третій. Цей ще залишу, тільки обріжу насінневі коробочки. А цей вже повністю відцвів. Так, сьогодні я обрізаю насіння піона деревовидного. Подивіться, він вже тріснув і ось такі насінини там є. Ось так виріс мій кущик. Бачите, який вже великий. Відносно ось цих квіточок, остаточно, що вони мені не сподобались. Подивіться, вони поцвіли 2 тижні, напевно, і ось такі вони негарні. Ось, тут трошки красивіші, але все рівно вони не стійкі, вони ламаються, якісь такі, і листя некрасиве, мені не сподобались. Сама квіточка ніби красива, а от стебла і листя мені зовсім не сподобались. Я їх більше висаджувати не буду. Я їх взагалі зараз звідси приберу, бо дуже некрасиво. Все. Я їх звідси заберу. Некрасиві вони мені. Тут буде мальва цвісти. Так, і вчора мене запитали, як збирати насіння з однорічної георгіни. Тільки з однорічної. От дивіться, хоч вона висока, але це однорічна. Бо є ще однорічні, але низькорослі. У мене є і такі, і такі. Ось дивіться, коли вже відцвіте, ми зриваємо. І ось це, що всередині є, це насіння. Подивіться, зараз я... Оці лусочки, це є насіння. Ми кладемо їх в коробочку паперову і зберігаємо до слідуючої весни, а весною висіваємо. Якщо ви хочете, щоб вони рано зацвіли, ось так, як в мене, щоб зараз в даний момент в серпні були ось такі красиві, то я висіваю в лютому на розсаду, на підвіконнику я вирощую. А якщо ви хочете, щоб вони пізніше зацвіли, Ось, то можна би, от я висівала в травні і потім розсаджувала. Але це в мене низькорослі. Ось це теж високорослий. Бачите, який красивий. От. От дивіться, ще є насіння. Якщо воно ось таке вже, це вже готове насіння. Бажано кожну в окрему коробочку, щоб ви не поплутали, і підписати колір, якщо для вас це важливо. Ось. Я ще не збираю, бо мені ще не треба, я пізніше позбираю. Бачите, і тут є одна, друга. Оці лусочки — це є насіння. Томік, ти знов прийшов? Баба поїхала в городок, а він скучає. Ць-ць-ць-ць. Кіс, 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 ходи. Кіс, кіс, кіс. Отож я зараз пообрізаю ще свої платикодони і буду чимось іншим займатися. Ось дивіться, дівчата, я зірвала, і ось такі насіни немає. Отут дві. Бачите? Це деревовидний піон. Таке насіння має. Я його поставлю в гаражі в коробочці ось такі. Я підписала, що це рожевий деревовидний піон. Ось так, ще буде дозрівати. І це насіння сюди положу. Ось. І на осінь я висію і позначу. Обов'язково треба позначити, бо минулого року я посіяла, але я не надіялася, що воно зійде, а воно зійшло. А я потім обробляла, сапала від бур'янів і свої піони посапала, а потім подивилася, що це якісь квіточки, і тільки одне залишилось живе. Ось тут ще в мене є вишневий деревовидний піон і тут білий. Буду пробувати висівати. Ось так. Я сьогодні позбирала ось стільки динь. Вже одне відро ми привезли, з'їли. Деякі були добрі, деякі ще не дуже. І ось тут теж, напевно, не всі будуть добрі. Ось ці жовті, це будуть 100% добрі. І ось дивіться, от така диня. Дуже соковита і м'ягенька. Смакота. Ті, що не добрі, ті віддам маминим качкам. Вони дуже люблять. І кури.
Вирвали один кавун, не дуже великий, не дуже смачний. Бачите, він щось від вологи трошки такий жовтий всередині, ніби якби почав вже прокисати. Ніби дозрів, але не є такий смачний, як минулого року. Минулого року у мене дуже смачні були кавуни, але це були такі кавуни на 3 кілограми, більше, ніж цей. Було італійське насіння. Кіцюня. Котик мамин знов прийшов. Я йому вже дала їсти, а він знову прийшов. Хоче спілкування. Решту кавуни ще залишила там на городі. Ось такі в мене зацвіли клематиси білого кольору. Цвітуть. Свою хризантему я сьогодні обріжу. Ті квіточки, які ще красиві, поставлю собі тут у вазу, а решту я викину, бо вже не красиві. Це рання хризантема. Інші ще не цвітуть, як бачите. Ось ця жовтенька починає теж цвісти, низькоросла. І ще в мене одна ось тут теж почала цвісти. Вона така білого кольору, а потім стає блідорожевого. Так, тепер я йду обрізати ось такі гладіолуси відцвівші, бачите? Один, другий. Буду обрізати. Дивіться, які красиві мої ягодки. У мене таких два кущики є. Я їх тут посадила під оріхом, бо місця дуже нема. Але вони все рівно дозрівають і ростуть. Я розумію, що їм тут не дуже добре. Бачите, тут оріх в мене. Але може виживуть. Капусточка моя. Тут в мене ще калина така декоративна росте. Поки що я її тут посадила, але я її звідси заберу. І тут я з черенка виростила форзицію. У мене є біля гаражу форзиція дуже гарно росте. Я вирішила ще сюди посадити, але вона теж тут не буде рости. Я її пересаджу. Так, напевно, хто дивиться мій канал, ось тут в мене полуниця. І ніби вона має два рази за рік родити, чи скільки там. Вона ремонтантна. Королева Єлизавета. Але вона тільки один раз родила, не знаю, чи буде ще раз.
Це перший рік. Я її осінню посадила, це перший рік в мене тут вона давала ягоди. Я її так було гарно обробила. Напевно, місяць тому, може трошки більше, подивіться, як вона заросла. Тож зараз я хочу її знову обробити, пополоти. Не знаю чому, але ось моя жимолость дістала такі плями. Одна і друга, як ржавчина. Ось тут в мене ще третя і четверта. Не знаю, в чому причина. Я читала, що якщо росте сосна, ось бачите, в сусіда тут сосна, то вона розносить ось такі хвороби, таку плямистість на інші рослинки. Не знаю, чи це правда, а можливо, їй щось бракує. Якщо хтось розуміється, то підкажіть, може треба чимось покропити, якимось топазом чи ще чимось від хвороби. Ось такі листочки, бачите, які негарні. Треба, зараз я їх обірву всі погані. І ось цей молодий бур'ян, зараз все просапаю. Я садила молоді кущики, і подивіться, тут прийнялися, тут в холодочку між деревами, бачите, один, другий, третій. А отут дуже мало прийнялося, тоді була дуже спека. Ось тут два прийнялося, тут. І хоч я підливала, все рівно не прийнялося мені тут. Тож треба знову буде насаджувати, коли буде холодніше. Зараз якраз час пересаджувати полуницю. І хто не знає, якщо ви хочете брати вуса, як нас називають, то треба брати перший від куща. Ось дивіться, ми маємо кущик і ми маємо вуса. Ми беремо ось цей перший від куща. Бачите? А якщо там далі ще є якісь вуса, ми вже їх не беремо. Тільки цей перший, щоб мати хороший урожай на слідуючий рік. І зараз вчасно брати ось ці вуса і розсаджувати, щоб вона встигла закласти свій урожай на слідуючий рік. Тому що полуниця закладає урожай восени.
Якщо ви посадите дуже пізно, в кінці вересня, може бути на слідуючий рік урожаю зовсім не бути, або дуже мало. Тож, починаючи в другій половині серпня і першій половині вересня, якраз добре розсаджувати полуницю. Отож, зараз я буду займатися прополкою полуниці і, можливо, візьму вуса і буду ще раз висаджувати. Ось так виглядають мої яблучка на сьогоднішній день. А я трошки полола ось тут капусту. Тут в мене росла картопля, я посадила капусту, і вона заросла, тож я пополола. Тут суниця в мене росте. Пару кущиків я ще тут садила. Ще тут є яблука. Досить великі, подивіться. У мене дуже багато розсади було, тож я, бачите, посадила чорнобривці біля дерев. Тут і тут прикрашають. Ось тут ще така капуста. А тут в мене було насіння гвоздички, я так посадила. Ось і тут ще пополола. Тут в мене пару кущиків сунички, капуста, знову чорнобривці. Груші ростуть. Не знаю, який це сорт. У мене записано, треба буде подивитися. Чорнобривці. І тут ще я суниці посадила. Ось це все полола, тому що воно заросло. Тут в мене пару груш є. Інший сорт. Ось дивіться. Такі. Так. А далі я вже залишила на слідуючий день, тому що я не встигаю, мені треба йти ожину збирати. Бачите, як заросло. Ось. Треба пополоти. І тут в мене таких два яблучка. Буду я збирати ожину, бо вона дозріла. Минулого разу я малину збирала, цього разу буду ожину збирати. Бачите, є крупніша, а є дрібніша, різна є.
У мене вона росте, бачите, тут є такий пісок. Це не чорнозем, тому і вона не дуже велика. А ось мами вона набагато крупніша. Ось дивіться, які ожинки. Сьогодні я, напевно, вже зріжу кріп. Подивіться, який він гарний. Це харківський кріп. Недавно я його сіяла. Можливо, половину зріжу, половину ще залишу. Я не хочу, щоб він був дуже великий. І заморожу. Отут пару днів назад я сіяла ріпак, показувала вам. Подивіться, він вже зійшов, тому що волога земля. А цей вже великий. Головне, не дозволяти, щоб він зацвів. Перед тим, як має цвісти, його треба скусити обов'язково. І це буде як перегній. Отож, зараз я збираю ожину і зрізаю кріп, і поїду додому. На сьогодні вистачить. Я вже вдома, трошки віддихнула і йду доробляти свою роботу. Гладіолуси я собі зірвала, зрізала, які краще, то взяла. Тут я собі ще перчиків в себе зірвала, вже ось такі майже напівдозрілі. Капусточка, баклажани, помідорчики. Ось тільки кропу я зрізала, ще навіть половину я не зрізала. Зараз я його помию, просушу, розкладу і тоді поріжу і заморожу. Дуже добре зараз це робити, бо нема тих мушок таких зелених. Ось. І ось тільки я ожини назбирала. І що я буду робити з цією ожиною? Дуже добре її закручувати разом з яблуками. Дуже смачний компот виходить, але в мене вже нема банок. Ось подивіться, деяка така крупна є, деяка менша. Якби вся така була крупна. Ця, що крупна, це дуже солодка, а та, що така менша, ще не дуже дозріла, то та трошки має кислинку. І з цієї ожини я буду робити вино наливку. У мене такий бутильок є, бачите. І сюди я буду закладати, там вже трошки я заклала ожини. І зараз я ще буду закладати малину. І разом буду робити, даю трошки цукру, і воно так бродить. Деякий час, там 3 тижні, місяць, а потім я зливаю і додаю якийсь алкоголь, там трошки додаю. Тому що це не є справжнє вино, як з винограду роблять. Це така наливка буде.
Ось. Відносно малини, малина впала в ціні і зараз за кілограм дають тільки 50 гривень. Вони так спеціально зробили, бо вони давали дорожче, тому що малини було менше, а зараз дуже малини багато, то вони вирішили не давати грошей людям, а собі більше заробити. І я, напевно, вже здавати не буду, я просто буду її давати на наливку, збирати, тому що це невигідно. Ще можна зробити з ожини джем, просто гарно її помити, чуть-чуть закипятити і блендером погружним її розім'яти і додати цукру, хто як любить, 800 грам до кілограму ягід або кілограм до кілограму. Хто любить дуже солодке, то кілограм до кілограму, а як хто не дуже любить солодке, то 800 грам до кілограму. Дякую усім за перегляди, дякую усім за підписки, гарних вам урожаїв і всього найкращого. Все буде Україна!